Прямому ефірі. Показуємо собацюгу, мого собацюгу Кузю. Мій друг буде його дружити, щоб було смішно. Він аж гарчить. Він такий розлючений, що аж гарчить. З вами Хабюк Назар і мій друг Максим Давиденко. Дрочи його, Максим. Я знімаю. Блін, не бий його. Не бий його по цій металевій штучці. Дрочимо його тут. Кузя, Кузя. Кузя, Кузя, Кузя. Виходь. Давай, дрочи його. Я вже готовий знімати. Де, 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 де. Ти знімай. Жорстко псина!
Дуже жорстко псина.
Жорстко. Кузя, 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 Кузя.
Він на нас обиделся.
Обиделся на нас. Хто знімав?
Диви, диви, диви.
То мій друг знімав, Максим Давиденко, бо він побігли за ним. Дрочи його, як був я дрочив.
А він вже скакав.
Ми перериваємо наш ефір. А це дім нашого Кузі.
Нічогенький. Диви. Назар. Іди сюди, диви сюди. Покажу. А, я зламав. Диви.
Ми перериваємо наш ефір, бо Кузя вже на нас обідався.